Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Діти, скажіть, хто зображений на картині? Як можна назвати одним словом усіх, кого ми бачимо на картині? Так, це сім'я, родина. Яка ця родина? Велика чи маленька? Пригадайте, що робить мама? А що робить тато? Чим займається дідусь? Що робить бабуся? Чим займається хлопчик? Що робить дівчинка? Як ви думаєте, ця родина дружна чи ні? На картині зображена родина: мама, тато, четверо діток, дідусь та бабуся. Мама прасує білизну. Тато грається з донечкою. Дідусь читає онуці казку, а бабуся в'яже шкарпетки. Двоє діток граються на килимку. Хлопчик з кубиками, а дівчинка з ведмедиком. Ця родина дуже дружна. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь про цю сім'ю. А зараз спробуємо дізнатися, хто в цій сім'ї найголовніший. Розкажіть, хто чим займається, хто що робить у сім'ї. Наприклад, матуся вміє прибирати, прати білизну, Готувати їжу, випікати смачні торти та пиріжки, ходити в крамницю, купувати різні речі. Те ж саме може робити і бабуся. А що ж може робити тато? Те саме може робити й дідусь. А дітки можуть їм допомагати. А чим займається у вашій сім'ї матуся, тато, бабуся, дідусь та дітки? Якщо сім'я дружна, то кожен її член головний. Подивіться, до нас завітав засмучений ведмедик. Він посварився з мамою, тому що не хотів прибирати на місце свої іграшки. А тепер не знає, як помиритися з мамою. Дітки, а чи ображаєтеся ви на рідних, коли вони вас сварять?
Рідних потрібно любити і допомагати їм, а не ображатися на них. Давайте підкажемо ведмедикові, як можна допомогти мамі, щоб з нею помиритися. Усі свої поради складемо в скриньку та подаруємо її ведмедикові для того, щоб він також учився допомагати своїй мамі та не забував про це. Можна застілити ліжко, витерти пил, вимити посуд, підмести підлогу, скласти іграшки, акуратно скласти одяг. Сподіваюсь, ваші поради допоможуть ведмедику помиритися з матусею. А ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!